З 1 січня 2023 року функції призначення, нарахування, виплати пільг і субсидій передаються до Пенсійного фонду України. Це насправді просто технічна операція. Тобто якраз нічого для тих, хто одержував субсидію, хто одержує субсидію, не повинно змінитися. Я кажу не повинно, тому що насправді можливі різні технічні деталі, тому що сам перехід – це взагалі ну, така не дуже раціональна здорова операція. Це не функції пенсійного фонду. Пенсійного фонду, сама назва про що говорить, це старше покоління пам'ятає, це повернення до радянських соцзабезів чи совбезів, чи як це сказати. Ну, на жаль, іншого пояснення я не маю, ну, взагалі раціональних пояснень не маю, але це відбулося, і ми маємо адаптуватися, пристосуватися. Лише проблеми будуть для тих, хто раніше не отримав субсидії, хто звертається зараз, тому що пенсійний фонд не готовий приймати людей, опрацьовувати документи. В пенсійному фонді, і це вже, хоч вони про це заявляли, що це не так, але вже маємо безліч фактів, в них не працює програмне забезпечення. Вони не брали програмне забезпечення соцзахисту, вони розробляють своє, і воно не працює. Механізм субсидій дуже складний. От. Ну і крім того, є сама технічна функція переходу. Тобто ті люди, які зверталися за субсидіями, наприклад, як ті, які отримали субсидії, у них нічого не зміниться, їм продовжують виплачувати. Принаймні, навіть якщо соцзахист насправді реагував дуже чутко на всі зміни в комунальних нарахуваннях. Змінюється якась вартість послуги, соцзахист автоматично перераховував всі субсидії. Пенсійний фонд цього робити зараз не готовий, ну, принаймні вони будуть до кінця опалювального сезону виплачувати те, що нараховано за листопад, і люди не особливо втратять. Але є такий нюанс. Звичайно, у нас триває війна, у багатьох людей змінилися обставини, хтось втратив роботу, хтось виїхав в інший регіон чи навіть за кордон, і люди потребують допомоги, тому що житло залишилося, вони продовжують оплачувати послуги. І, наприклад, ті, що звернулися за субсидіями десь починаючи з середини листопада, Якби соцзахист продовжував цю виплату, вони б вже в грудні отримали субсидію. Зараз, в кращому разі, вони отримують її в лютому. Тобто ці місяці такий лаг, від якого люди втрачають. Чому? Тому що соцзахист, отримуючи документи від людини, він повинен зібрати всю інформацію про доходи, про склад сім'ї, про послуги. Вони мають на це 10 днів. А виплата була 25 листопада. От. Вони не встигли це зробити, виплату зробили без цих людей. Якби вони продовжували в грудні, вони б в грудні це зробили. Але 1 грудня вони всі функції передали до пенсійного фонду. Пенсійний фонд ці документи тепер заново починає збирати, по-перше. По-друге, вони не мають досвіду збору цих даних. Все ж було автоматизовано. По-друге, механізм субсидії надзвичайно складний. Там дуже складні операції, нюанси врахування доходів, майнового стану, складу сімей. Ми про це можемо поговорити дуже багато, дуже багато складних нюансів. Пенсійний фонд нічого цього не знає. Більшість людей соцзахисту були звільнені, Пенсійний фонд когось взяв, когось не взяв, ну, неважно. Справа в тому, що очікувати варто, що субсидії такі люди отримують в лютому. Ну, правда, єдине втішає, вони повинні розуміти, що якщо вони звернулися з субсидіями і не отримали поки що субсидії, не мають рішення, вони можуть не оплачувати послуги, очікуючи призначення субсидій, і це не буде вважатися там боргом, не буде нараховуватися пеня. Ну, насправді це мало втішає, тому що якраз ті, хто звертаються з субсидіями, люди дисципліновані і прагнуть вчасно оплачувати послуги. Це така процедура переходу. Ну, я, наприклад, можу сказати, що зараз до мене звертаються органи соціального захисту, Пенсійний фонд поступово вертає до них ці задачі, просить їх опрацьовувати документи, тому що Пенсійний фонд не може. Тобто формально соцзахист з 1 грудня не повинен приймати документи, з 1 січня не повинен опрацьовувати, але вони поки що зараз намагаються допомогти Пенсійному фонду таким чином опрацьовують. От така ситуація щодо власне процедури переходу. 2 роки, як документи на субсидії приймають центри надання адміністративних послуг чи уповноважені в місцевих органах влади, в селищних, сільських радах і так далі. Вони приймають, в них є відповідне правове забезпечення, вони там реєструють. Насправді все досить просто. Є лише два документи, які необхідно заповнити. Це заява на призначення субсидій і декларація про стан домогосподарства. Все. От заява, там вказуються реквізити заявника, хто подає, а подавати може будь-хто із складу домогосподарства, чи це не обов'язково той, на кого зареєстровані Хто є власником житла, чи на кого зареєстровані особові рахунки, це не має значення. Будь-яка людина складу домогосподарства може подати заяву, написати. Вона просто в декларації вказує весь склад домогосподарства. Ну і там є цілий ряд питань щодо майнового стану. От. Хочу сказати, що жодну інформацію про доходи не треба вказувати, не треба декларувати. От. Це багатьох лякає, це залишилося з старих упереджень, тому що вся, насправді формально треба вказувати лише ті доходи, про які не знають наші органи влади, не знає Пенсійний фонд, не знає Державна фіскальна служба. Тобто, якщо людина, наприклад, отримала якийсь за кордону дохід, перевод грошей, який вона хоче декларувати, вона може про це вказати. Якщо вона хоче декларувати, вона про це не вказує. От. Вся інформація, яка потрібна, вона є в Державній фіскальній службі. Тобто лише ці доходи враховуються, які подає інформацію, про які надає Державна фіскальна служба. А Пенсійний фонд надає інформацію про пенсії і про сплату соціальних внесків. Ну, звичайно, ще є ж люди, які отримують допомогу там по народженню дитини, по догляду, та ці допомоги, знову ж таки, вони є в соцзахисті. Тобто жодної інформації про доходи декларувати не треба. От, при тому, що насправді важливо, що вказується всі члени домогосподарства, але також треба вказати, наприклад, якщо там людина одружена, чоловік чи дружина, а друга половинка зареєстрована в іншому місці. В цьому разі цю людину теж треба вказати. Але це все є в цій декларації, про це є підказки, і ті, хто приймає документи, вони про це вказують, і все. От просто потім здійснюється перевірка там доходів всіх цих людей, здійснюється перевірка майнового стану, тобто якщо там людина має якесь майно, або, ну, про перевірки можемо говорити окремо, тому що це досить складна процедура. І знову ж таки, в декларації там вказано, що треба декларувати, от, і які дані треба вказувати. Все досить просто, хоча там, ну, паперів багато. Якщо, наприклад, сім'я повністю змінила, вся сім'я виїхала, наприклад, з Одещини чи з Харківщини на Західну Україну, от, то вони, а в них залишилося житло, вони продовжують оплачувати послуги, то вони, от якраз тут аргументація пенсійного фонду, що вони можуть подати до будь-якого відділення пенсійного фонду, тому що до соцзахисту мусили подавати лише за місцем реєстрації. От. До пенсійного фонду можна подати будь-де заяву, і вони отримають субсидію. Тобто в них є місце реєстрації, вони оплачують там послуги, продовжують оплачувати, і вони субсидії отримають. От. Є тільки одна складність. Говорили про те, що якщо, наприклад, жінка, яка виховує дитину, і одинока мама, і виїхала за кордон, житло залишилося, про це говорили, що така сім'я теж має право на субсидію, але ну, якраз зміни в законодавство не внесли, і вона не отримає субсидію. Формально вона має право, але причому раніше відмовили через те, що перебувала за кордоном більше 60 днів. Зараз на час війни це обмеження зняли. От, вона має право на субсидію, але вписали дуже таку просту, ну, незручну річ. Вписали, що якщо вона перебуває за кордоном, то на цей час перебування за кордоном на неї не нараховуються соціальні нормативи комунальних послуг і норми житла. Це значить, що їй не нараховується, ну, субсидія не розраховується не по фактично, не по наявних вартості послуг, а по соціальних нормативах. Якщо на неї нараховується плата по ці нормативи, то їй нарахування буде ноль формально і субсидії не призначать, хоча реально вона послуги оплачує. Раніше Мінсоцполітики дуже оперативно реагувало на такі, ну, там виникали технічні деталі, вони відстежували, коли люди зверталися і отримали відмову і причини відмов, і, як правило, оперативно вносили зміни. Через те, що зараз відбулася передача до пенсійного фонду, ну, ці зміни не так оперативно відпрацьовуються. Ну, я поки що, я навіть, якщо раніше я міг сказати дуже чітко, що будуть такі внесені зміни і цей недолік буде виправлений, зараз цього сказати важко. Поки що такий недолік є. Сподіваємося, що відпрацюють, але тут тепер має бути взаємодія двох відомств, тому що за регулювання механізмів все одно відповідає Міністерство соціальної політики, за реалізацію механізмів відповідає тепер Пенсійний фонд. І як тут відбувається, поки що сказати важко. Таке є. Є цілий ряд інших нюансів, які виникли через війну, через впровадження військового стану. От, тобто, якщо, наприклад, раніше люди повинні зобов'язані обов'язково протягом 30 днів повідомляти про зміни в складі сім'ї, там, чи що, зараз це обмеження через війну, через військовий стан зняли. Якщо Раніше, ну, люди, які втратили роботу, наприклад, під час військових дій, вони можуть отримати субсидію, якщо стали на облік служби зайнятості, і при цьому не буде враховуватися їхня заробітна плата. Раніше враховувалися всі доходи за період врахування. Наприклад, людина зараз втратила роботу, а, наприклад, при призначенні субсидії зараз враховуються доходи за другий, третій квартал. Вона тоді працювала. Якщо вона зараз стоїть на обліку служби зайнятості, то ці доходи вже не враховуються. Є такий нюанс. Ну, дуже багато нюансів, які в цьому впливають на це. Також ще важливий нюанс, що якщо член сім'ї знаходиться в зоні бойових дій, ну, бере участь у веденні, ну, там звучить записано ще по-старому, АТО, так далі, але його доходи не враховуються при розрахунку субсидії. Це теж суттєво, тому що виплати військовим досить значні, і при тому, якщо їм формально враховується нульовий дохід, то сім'я отримує також і субсидію. Це важливо. От. Ну і знову ж таки, зараз внутрішньо переміщені особи можуть також отримати субсидію, якщо вони, наприклад, десь ну, знімають <laughs> житло, ну, навіть не знімаючи, якимось чином проживають на там території, на якій не ведуться бойові дії, вони там можуть отримати субсидію на оплату, якщо вони там оплачують послуги. Тобто в цьому випадку від них не вимагається договір оренди. Якщо в звичайних умовах вимагався договір оренди, тут не вимагається, вони можуть подати заяву за місцем проживання, надати підтверджуючі документи, що вони є переміщеними особами, і отримати субсидію. Тобто є, ми говорили, повертаючись до переліку документів, я сказав, що набір дуже простий: заява і декларація. Але коли у сім'ї домогосподарства виникають різні нюанси, які вимагають підтвердження, то тоді потрібні підтверджуючі документи. Таким моментом є ще один момент, до речі, це було серед ваших питань, коли один із зареєстрованих в домогосподарстві людей не проживає за цією адресою. Наприклад, батьки-пенсіонери, а син десь працює за кордоном. От. Я, причому ще буквально півтора року назад, якщо він працює за кордоном, він повинен працювати офіційно, повинен був працювати і мати інформацію про доходи. Якщо він офіційно працює, його доходи не враховувалися. Якщо він працює неофіційно, тоді сім'я втрачала право на субсидію. Зараз цю норму змінили. Тобто зараз спочатку на першому місці є проживає чи не проживає фактично. Якщо не проживає, все, про нього забувають, головне, є сім'я, наприклад, пенсіонерів, їй треба допомогти. Все. От. Але виникає зразу ж нюанс. Треба підтвердити, що він тут не проживає. І знову ж таки, тут є три варіанти, скажімо так. Перший варіант Людина має документ, який підтверджує, що вона проживає в іншому місті чи країні іншій. Другий варіант – немає документа. Ну, людина може, проживаючи в іншому місті, орендувати житло і оплачувати комунальні послуги там. Документи, що він оплачує комунальні послуги, є підтвердженням, що він не проживає там за місцем реєстрації. Це другий варіант. А третій варіант, якщо ж і взагалі ніяких документів немає, тоді просто це вказується в заяві, і в цьому випадку там сільська селищна рада там, чи управління соціального захисту має прислати соціального інспектора, який складає акт про фактичне проживання. Тобто просто робить, ну, відвідує, робить візуальну перевірку і підтверджує, опитує сім'ю, чи може спитати сусідів, і підтверджує, що так, ця особа не проживає. Цього достатньо. Причому навіть до мене такі питання зверталися, тому що деколи цей соціальний інспектор вимагає, наприклад, ОСББ, і голова ОСББ вимагає письмову довідку про те, що людина не проживає. Це вимога незаконна. Жодної, ну, по-перше, голова ОСББ не уповноважений такі довідки надавати і не повинен. А по-друге, в цьому немає потреби. Є уповноважена особа, це чи представник органу місцевої влади, чи органу соціального захисту, який сам має повноваження сказати, що так, я відвідав цю сім'ю, я пересвідчився, що ця людина тут не проживає. Цього достатньо для того, щоб підтвердити непроживання, і тоді його доходи не враховуються, ну, на нього не нараховуються комунальні послуги, і сім'я має право на субсидію без врахування цієї людини. От така ситуація з фактом непроживання. Виплати внутрішньо переміщеним особам не враховуються при врахуванні доходів сім'ї. Ні в Україні, ні допомога від міжнародних організацій закордонна. Також треба зазначити, що ну, у нас ще й, якщо люди приймають внутрішньо переміщених осіб, вони також отримують певну компенсацію з оплату комунальних послуг. Ця компенсація теж не враховується як дохід тих людей, кому вони виплачують. От є насправді, ну це саме ті доходи, які виникли у зв'язку з введенням воєнних дій, які людям виплати здійснюють. Тому що насправді є цілий ряд доходів, які не враховуються. Там різні разові виплати, допомоги. Наприклад, разова допомога по народженню дитини – це велика сума. Такі документи не враховуються. Тобто цілий ряд є, ну, в органі соціального захисту дуже чітко знають, який дохід враховується, який ні. Ну, і це навіть від спеціаліста мало залежить, тому що насправді це все робиться програмно автоматично. Тобто Там з бази даних вибираються всі виплати, і вони мають свої коди, по яких визначаються, чи це разова виплата, чи це постійна, чи це, ну, наприклад, є такі нюанси, що люди отримують ну, допомогу по догляду за недієздатними людьми. От, ці допомоги не враховуються. Ну, дуже тут насправді будь-який конкретний нюанс, вони всі чітко виписані в законодавстві, і якщо, наприклад, я зараз їх і всі не назву, але якщо слухачам буде чи глядачам буде цікаво, то вони можуть звернутися на сайт нашого інституту, там в нас є чат-бот, є гаряча лінія, де ми консультуємо з різних питань, в тому числі питань субсидій. Є конкретне питання, ви розписуєте, і ми тоді даємо аргументовану відповідь з посиланням на всі норми законодавства і на всі позиції положення і всі документи, які регулюють порядок надання субсидій чи інші норми законодавства. Субсидія – це дуже індивідуальна річ. Вона визначається для кожної сім'ї окремо. Причому, ну, ви знаєте, що у нас стандартно кажуть, що розмір субсидії – це умова, що людина повинна сплачувати не більше 15% доходу. Це теж не дуже коректне твердження. Насправді, відсоток, який сплачує сім'я, він знову ж таки залежить від доходу сім'ї. І якщо аналізувати одержання субсидій, то десь приблизно 30% сімей сплачують менше 10% доходу. Тобто формула залежить від доходу сім'ї. І є сім'ї, які сплачують 5% доходу, 6, 7, 8, 10, 15% доходу сплачують сім'ї, в яких дохід на одну особу складає 2 прожиткових мінімуми. Якщо менший дохід, цей відсоток зменшується. Якщо більший дохід, цей відсоток збільшується. Тому однозначно говорити не можна. Це перше. Друге, ну, знову ж таки, субсидія у нас річ сезонна. Тобто в опалювальний сезон є опалення, це найбільш вартісна послуга, і розмір субсидії зростає. Ну, він може складати в середньому порядка 2000 гривень на сім'ю в опалювальний сезон. Знову ж таки, жовтень і квітень. Тут треба знову ж таки зазначити, що, наприклад, опалювальний сезон може початися будь-коли, в різних містах по-різному. Там є, починається там 5 жовтня, є 20-го, є 30-го, от на півдні пізніше, на півночі раніше, і так само закінчується. Але в субсидіях все дуже просто. В субсидіях вважається тривалість опалювального періоду в жовтні 15 днів, тривалість опалювального періоду в квітні 15 днів. Тобто, незалежно від того, коли люди включають опалення, виключають, через те рахується просто половина місяця. І тут перевага в чому? Що люди отримують гроші. Якщо ви споживаєте менше, гроші залишаються у вас.
І причому ну, маса прикладів, коли люди використовують альтернативні джерела, маючи газове опалення, користуються дровами, все. Розмір субсидій – це допомога на комунальні послуги. Як ви їх використовуєте, це ваше право. Воно має стимулювати до економного споживання, раціонального споживання і так далі. Ну, звичайно, в час війни про це говорити не доводиться, але такий фактор досить суттєвий. І тут треба ще один момент зазначити. Ну, ви знаєте, що там, де зоні ведення бойових дій, ну, в багатьох містах зруйновано системи централізованого опалення. В багатьох містах, селищах, селах люди зараз не мають централізованого опалення, а в багатьох і газового опалення не мають, ті, які раніше мали ці послуги. І знову ж таки уряд на це теж відреагував. Тобто, якщо зараз просто в таких випадках, навіть якщо люди використовують, ну, що використовують для опалення, це вже кожного справа особиста, але люди можуть подати заяву, прийде знову ж таки уповноважена особа складе акт, що людини відсутнє там опалення центральне чи газове, і людині будуть нараховувати, наприклад, електроенергію по нормах опалення. Тобто, якщо, наприклад, людина в звичайних умовах користується електроенергією для побутових потреб, освітлення, там електропобутові прилади, це норма там, ну, 100 кВт, там 150, ну, там від сім'ї залежить кіловат. Якщо така людина навіть не має електроопалювальних приладів, просто звичайні обігрівачі вона може використовувати, їй нарахують електроенергію з урахуванням як на опалення, тобто 30 кВт на метр опалювальної площі. Якщо, наприклад, площа житла 50 метрів, по 10 кВт це 1500 кВт. Тобто це, ну, помножити на вартість кіловата, тобто це досить значна сума. Тобто і така норма. Якщо раніше до війни для того, щоб отримати таку субсидію, треба було скласти акт про те, що там від енергопостачальної організації, що там електромережі відповідні, все. Зараз цього не треба. Зараз достатньо лише того, що в будинок, квартира відсутнє централізоване або газове опалення. Все. Такий акт складається простий, і люди мають право на просто ну, використання електроенергії для опалення побутовими приладами. Використовують вони чи ні, це вже їхня особова справа. Якщо людина похилого віку потребує субсидії, то їй варто звернутися до місцевого органу, який надає соціальні послуги. Це може бути або центр адміністративних послуг, або сільська, або селищна рада. Там є уповноважена особа, яка допоможе заповнити декларацію і заяву. Документи, насправді, ці для людей похилого віку, вони досить, ну, звичайно, людині заповнити складно, але вони з допомогою уповноваженої особи заповнюються нескладно, тому що такі люди не мають там ну, ніяких там особливостей, про які варто вказувати. Там допоможуть заповнити, допоможуть. Для цього потрібно взяти з собою паспорт і прийти туди. Усе. Тобто документ, який підтверджує особу. Більш нічого не треба. Механізм насправді досить простий, лише ну, потрібно звернутися, не боятися вимагати допомоги, тому що дуже багато людей мають застереження, а я піду, а там скажуть те, скажуть те, от, а син десь проживає чи в Києві, чи десь. Нічого не потрібно. Ви несете документи. Вся інформація, яка необхідна для субсидій, для призначення субсидій, вона є, тому що органи соціального захисту, по-перше, мають інформацію від постачальників послуг, мають інформацію про склад домогосподарства від органів місцевої влади, а вони тоді звернуться до пенсійного фонду, до фіскальної служби, отримають інформацію про доходи і все, і розрахують субсидію, і призначать. От. І знову ж таки, виплати. Виплати, звичайно, якраз люди старшого віку звикли отримати живі гроші, і вони отримують це відділення Укрпошти. Ну і хто більш прогресивний, отримують на банківську карту, і це вирішує масу проблем, тому що було ті, хто отримав на пошту, мали купу проблем, коли почалися військові дії в зоні зіткнення. Тому Укрпошта не могла доставляти кошти, ну, було складно вивозити гроші, люди не могли отримувати. Проходить місяць, людина не отримує, Укрпошта повертає їх назад. Ці гроші не пропадають. Соцзахист відпрацьовує вони ці кошти, вони отримують інформацію, що людина не отримала, в наступний місяць подвійну суму перераховують. <coughs> Але те ж саме повторюється ситуація. От. Хоча, знову ж таки, уряд прийняв відповідні рішення, що навіть якщо людина виїхала за кордон, працювали міжнародні платіжні банківські системи, можна було отримати такі кошти. Ну, на банківські карти без проблем, а була, я не згадаю, як називається міжнародна платіжна банківська система, через яку перераховували гроші. От. Але ну, варто все-таки користуватися банківськими платіжними системами, тому що тут відсутні готівкові перекази і Немає проблем з отриманням цих коштів чи зняттям їх в будь-якій точці країни, чи навіть за кордоном. Тут варто ще одне наголосити, насправді, знову ж таки, особливості військового стану. Тобто, якщо раніше людина могла звернутися за субсидією, ну, з початку опалювального сезону протягом 2 місяців, тобто людина могла прийти в листопаді, в грудні, вона мала аргументувати, чому вона не змогла звернутися вчасно, і їй призначали субсидію з жовтня. Зараз ця норма діє до кінця опалювального сезону. Тобто навіть в квітні можна звернутися з субсидією, сказати, що я через те, що там я виїхав з свого міста, там з села, не мав можливості звернутися, я тільки зараз звертаюся, субсидію призначать з початку опалювального сезону. От, тобто, врахуванням військових дій цей термін продовжено на весь опалювальний період. От. Ну, одне питання, що пенсійний фонд повинен все це зараз опрацьовувати. Ну, важко сказати, наскільки це буде оперативно, але я сподіваюся, що до квітня вони це зроблять. Справа в тому, що субсидії у нас призначаються на рік з травня по квітень. В квітні закінчиться термін дії всіх призначених субсидій, і треба буде з травня їх призначати заново. Треба буде знову зібрати заново про всі інформацію про доходи, про склад сімей, про послуги, про нарахування і зробити призначення. Це вже тепер за пенсійним фонд не зробить ніхто. Тому до 1 травня вони мають бути готові провести цю, ну, насправді надзвичайно складну операцію. Тобто є порядка 3 мільйонів одержувачів субсидій, сімей, я маю на увазі, їм треба буде призначити субсидію на наступний рік.